А ви знаєте,
<laughs> Замкнуте коло чмошників. Як вам, а?
ви знаєте, з чого взагалі це почалося?
Ні. Ну, ще з Могилянки ще, так?
Спочатку, спочатку з'явилася інформація про те, що буде лекція Олексія Арестовича в цьому КНЕУ.
Ага.
От. Потім з'явилася інформація, що студенти відмовились від цієї лекції, вимагають її не проводити.
Угу.
Потім з'явилася інформація, що лекцію відмінили.
Угу.
Потім Олексій Арестович дав свій коментар, в якому пояснив наступне, що він гуляв на вулиці, до нього підійшов якийсь хлопець, представився, значить, от його пост.
Угу.
Гуляю я якось з дитиною, підходить студент і говорить, я из КНЕУ, ну, він російською написав, я из КНЕУ студенческого самоуправления хотел пригласить вас на лекцию, беседу провести. Ну, молодежь для меня святое, я сразу согласился, обговорили дату, тему и даже постер, как он мне присылает, что их студсовет решил не приглашать одиозных спикеров, раскалывающих консолидацию суспільства. Значит, десятку европейских и не только международных форумов Арестович почетный спикер, вот, а нашим маленьким чмош, пардон, комсомольцам нет. Хорошая, там, хорошая мысль там, у Володі про Шакалі Експрес. От, написав Арестович. Після цього він написав те, що ви принесли. Давайте подивимося ще раз цей скріншот Сергія Іванова.
Угу.
Представники хороброї та переможної нації у своєму цифровому зліпку виявляються зрештою зборищем довбаних сикунів. На думку Арестовича, дев'яносто сім відсотків з них думають інакше, але бояться подивитись косо в протилежний бік стаду, яке біжить. Оце замкнуте коло чмошників, що біжать один за одним і гальванізують один від одного, і є цифрова громадська думка України, там заявив він. Олексій, звертаюсь до вас як пацієнт психоаналітиків до психолога. Ви ж психолог. І хочу вам сказати, що не можна так ненавидіти, не любити і агресувати на тих людей, яким ви просто не подобаєтесь. Прийміть світ таким, як він є. Прийміть, що світ не обертається навколо вас. Є інші люди, є люди, які вас не люблять. Олексій, це нормально. Це нормально. Навіть Ісуса Христа не всі любили. Я розумію, що це де ви і де Ісус. Ну, не співрозмірні, так, для нашого часу.
Воло...
Ісус же ж не, не виходив на брифінги з Офісу президента. Я все це розумію, але Олексій, є люди, які вас не люблять, яким ви не подобаєтесь. Вони не обов'язково дебіли, Олексій, уявляєте?
І це ж не ми.
Ті люди, яким ви не подобаєтесь, вони не обов'язково дебіли і гальванізують один одного. Я, якби був психологом, і до мене прийшов би який-небудь пацієнт, який розповідає, що всі, хто його не люблять і не хочуть його чути, Чмошники і комсомольці, і барани, і гальванізують один одного. Я б, знаєте, мабуть, поставив би діагноз який-небудь. Наприклад, нарцисизм гострої форми, обтяжений е, важкою формою інфантільності. Але це, звісно, не про вас, Олексій. Взагалі. Ви просто трішечки помиляєтесь. Трішечки, зовсім. Просто прийміть. Давайте зробимо вам футболку, в якій ви будете дивитись на себе в дзеркало хоча б раз на день. І на ній буде написано: «Тебе люблять не всі». Або не всі тебе люблять. Ну, можна міняти місцями. Це таке життя, Олексій. Є жінки в Україні, які сплять не з вами.
Та ні, такого не може бути.
Та є.
Та ні, та припиніть.
Та є, я вам кажу.
Та припиніть.
Настя, ти спиш з Арестовичем? Ні. Ну, Саня, ти спиш з Арестовичем?
Так він не жінка.
От, навіть є чоловіки, які в цій країні не сплять з Арестовичем. Все нормально. Більш того скажу, в цій країні є люди, це я зараз жахливу річ скажу, які не знають, хто такий Арестович. Їх небагато, але вони є, які не, жодного разу не бачили його відео. Тому, Олексій, прийміть цей факт. Бо наступний крок – це ви вийдете на Майдан Незалежності і влаштуєте істерику з приводу того, що там не стоїть пам'ятник Олексію Арестовичу. І вас звідти повезуть на Кирилівську, в дурдом.
Ну, дивіться, ну це, це давайте. Ну, для мене тут радше вирок е, політичному генію Олексія. Чому? Тому що е, наїжджати на студентів, себто на тих людей, які будуть становити кістяк електоральний впродовж ще там щонайменше сорок-п'ятдесят років, е, ну сорок. От, ну це для політика дуже завбачливо, дуже далекоглядно.
Повертаюсь, повертаючись до питання Олексія Арестовича, все ж таки, і закінчуючи його, скоріш за все, на сьогодні, а можливо на цей лайф, я подивився майже все.
Ага.
Я подивився його інтерв'ю оцій от ліберальці російській, я подивився його участь Латиніна, так, де він розповідає про те, що влада України, натякаючи на Зеленського, погрязла в корупції, так, але він нікого ні про кого нічого не скаже, бо всі кінти, куми і брати, і він такий, а він такий чесний, порядний, і тому він, значить, звідти пішов, і тому він і нічого не скаже.
Латиніни ви маєте на увазі, ага. Дуже погано.
Абсолютно логічно, бо якщо був чесним і порядним, все б сказав. Це перше. Ну, потім я подивився його участь в цьому скандалі проти міністра освіти Лісового. Потім подивився шматочками його інтерв'ю цьому Василю Голованову. Ну, тобто питання про те, хто дає гроші на новий політичний проєкт, повністю відпадає вже. Це сумнівів у мене немає. Почекаємо, коли це озвучать вже офіційно. Але я зрозумів одну дуже, знаєте, таку важливу, як на мене, річ. І це прям теза, яку Арестович сам повинен озвучити. От, я йому допоможу в цьому. Я вам хочу сказати, що для Олексія Арестовича вибори закінчились. Ой, вибори, війна закінчилась, а вибори почались. Тобто для Олексія Арестовича, так.
Я бачив ваш допис. Поясніть, будь ласка, свою позицію.
Дуже просто. Для Олексія Арестовича закінчилась війна і почались вибори. Це говорить про те, що Олексія Арестовича більше не хвилює те, що відбувається на фронті, його більше не хвилює перемога України, його більше не хвилюють співпраця з іноземними партнерами, він повністю зосереджений на іншій війні, це війна політична, це вибори. І цим він дуже схожий на Петра Олексійовича, але Петро Олексійович Порошенко, він хоча б робить якісь, е, якісь такі е, тілодвіження, знаєте, для того, щоб здаватись меценатом, там, спонсором якимось, хоча він вже розвішує такі білборди, знаєте, на е, вулицях міст різних, про те, скільки він задонейтив, який він молодець, такий теж вже е, виборча кампанія. От, але це ще хоча б робить вигляд, що допомагає. Арестович ні, він ввімкнувся повністю в політичний процес. Він робить свою політичну партію, він робить своє політичне ім'я, він збирає прихильників.